Було нанесено удар по двом підстанціям в Генічеському районі, в Мелітопольському, через які окупанти збиралися підключити один енергоблок Запорізької атомної електростанції до своїх мереж і почати її використання. Удар був доволі потужний, наскільки розповідали місцеві мешканці, вивів з ладу ці спеціально збудовані нові підстанції і одночасно залишив без світла значні території як Херсонської частини окупованої, так і окуповану частину Запорізької області. Підключення атомної станції не відбулося. Тому швидко вони цю проблему не зможуть подолати. Всі патріоти України раділи, всі все розуміють, всі знали, то, що я спілкувався, всі знають, в результаті чого зникло світло, для чого були нанесені удари. І це люди підтримують. Навпаки, кожен удар, кожне влучання, кожен цей маленький успіх надихає людей і дає їм промінчик надії.